12 в Україні. Час новин на Дніпро ТВ. В студії Діана Славінська. Вітаю. 21 травня – День пам'яті жертв політичних репресій. Щороку, у третю неділі травня, в Україні вшановують пам'ять мільйонів загублених життів, бездушно знищених радянським тоталітарним режимом. Вічна пам'ять нашим землякам, чиї життя обірвав або скалічив комуністичний режим. Вночі ворог спрямував на Дніпропетровщину БПЛА. Вночі знищено два шахеди та Орлан-30. Всі безпілотники збиті військові з повітряного командування «Схід». Решту ночі в регіоні було спокійно, без обстрілів. А вже на ранок агресор вдарив з важкої артилерії по Нікопольщині. Поцілив по Мирівській громаді. Люди не постраждали. А ми продовжуємо випуск. Жителі будинку на набережній Перемоги, потрощеного російською ракетою 14 січня, отримали відповідь на головне питання – чи можна мешкати у квартирах вцілілих під'їздів? Фахівці міськради провели зустріч з постраждалими від ракетної атаки. Результати далі в ефірі.
В трагічну ніч 14 січня Володимир втратив батьків. Російська ракета знищила і квартиру стареньких. Зарадити втраті неможливо, та можна хоча б відшкодувати втрачене майно.
Я как бы прошел все вот эти, все круги как бы согласований, получил, ну, установленную сумму от облсовета и от горсовета, уже как бы фактически она есть на карте. Везде зеленый свет, все, все старались помочь, скажем так. И это касается там БТИ, там, исполкома, то есть всех, вот, всех наших структур, все, как только ты говоришь, там, что ты 118-го, то есть, как бы все, все, пожалуйста.
Від ракетного удару постраждали і інші під'їзди. В них і досі живуть люди, які не можуть зрозуміти, чи безпечно це.
Наразі ми просто потребуємо у тому, щоб ми розуміли, чи придатне наше житло до життя. Це єдине, що нам зараз дуже потрібно. Нам потрібен документ офіційний, де зі всіма пунктами комісії, що вони перевірили житло, що тут безпечно, і ми можемо робити ремонт у наших квартирах та продовжувати жити.
Міська влада відповіла мешканцям. На загальних зборах представники Дніпровської міськради вислуховують жителів 118-го будинку на Перемозі.
Буде демонтаж після того, як буде готовий проект. Я так розумію, що жильцям першого під'їзду третього корпусу ми повинні будемо
Дивіться, і правильний вопрос, але це все буде <clears throat> прописано в самому проєкті. Є, дивіться, є пор і пост, в якому буде все це, значить, відображено. І там напишуть, значить, ніхто нікого заламувати і витаскувати з квартир не буде.
Наразі фахівці міськради проводять останній етап дослідження будівлі, розповіли на зборах. Проте жити там можна, демонтажу житлових секцій не буде. Ба більше, із часом будівлю модернізують після остаточного проекту рішення.
Ми зараз в процесі, десь половину ми роботи зробили для того, щоб порахувати всі можливості, як це можна усилити, що там можна зробити, як там утеплення треба зробити, нам комунікації треба перекласти відповідності до цього проєкту, нам треба електрощитову зробити, там є багато.
Результатами проведеного діалогу мешканці здебільшого задоволені. Відповіді на питання почули.
Мы получили ответы, то, что все в процессе. Будем надеяться на лучшее.
Я вважаю, що зустріч була корисною, інформативною. Ну, якщо такі зустрічі будуть частіше, щоб люди знали, бо паніка виникає від відсутності інформації <laughs> в першу чергу.
За 2 тижні наступна зустріч. Міська влада звітуватиме перед жителями потрощеної будівлі.
Ми звіримо з ними годинники по, значить, тому, що йдемо ми в графіку проєктування. Це дуже сложний проєкт, зв'язаний з розбіром цього будинку. І значить, для того, щоб розібрати правильно та не було якихось последствий цьому будинку, значить, в подальшому, нам треба його правильно розібрати.
Дніпро продовжує чепуритися до літнього сезону. В різних районах міста мешканці традиційно вийшли на суботника. Долучилися до акції «Чистий Дніпро» та «Дніпро квітучий» і жителі Самарського району. Що саме робили, бачила наша знімальна група.
Квітка за квіткою наповнюється клумба поблизу Самарської районної організації Товариства Червоного Хреста України. Пані Марина разом із колегами вийшли на суботник, аби навести лад на подвір'ї свого закладу.
До нас приходить наш центр медико-соціальної допомоги. Ми обслуговуємо всіх переселенців, які у нас приїхали до нас з Самарського і індустріального району. Всі вони до нас приїжджають, всі вони отримують гуманітарну допомогу. Також малозабезпечені люди, інваліди, всі йдуть до нас. Тому потрібно, щоб було більш-менш комфортно.
Пофарбували клумби, покосили траву, висадили квіти, засипали ями на прилеглій дорозі. Долучились до заходу і представники лівобережної адміністрації. Вони надали допомогу як фізично, так і забезпечили ресурсами.
В завезенні щебня, також лакокрасочними матеріалами, кісточками. Ну, і самої організації цього суботника.
Учасники прибирання кажуть, чистота міста починається з кожного з нас. Також вони закликають інших містян долучатися до суботників.
В здоровому тілі здоровий дух. Саме так вважають дніпряни, які мешкають поряд зі стадіоном «Авангард». Люди хочуть оновити спортивний простір для того, щоб займатися спортом та привчати до цього своїх дітей. Мешканці житлового масиву Придніпровськ вважають, для того, щоб подарувати стадіону друге дихання, він має опинитися у руках надійних інвесторів. Про подальшу долю та реконструкцію «Авангарду» дивіться у нашому сюжеті.
Пустуюче поле та занедбана будівля біля нього. Саме так зараз виглядає Придніпровський стадіон «Авангард». Небайдужі люди разом із районною адміністрацією намагаються наводити тут порядок самотужки, влаштовуючи толоки. Однак розуміють, що спортивний простір потребує негайної реконструкції.
Нам нужен инвестор, который может вложить туда деньги, чтобы дети могли спокойно ходить туда, заниматься разными видами спорта.
Я за то, чтобы люди могли, а также как тренироваться в данный момент, так в будущем.
Стадіон «Авангард» має величезний потенціал, адже після реконструкції тут можуть займатися як професійні спортсмени, так і просто любителі. Особливе значення це місце має для сімейних людей, адже спортивний простір допоможе виховувати у їхніх дітях любов до активного способу життя.
У нас район, де дуже багато дітей, дуже багато молоді, які зараз займаються ну, спортом, різним спортом. Так? Це можна там виїжджати на велосипедах і взимку, і багато футболістів.
Якщо є люди, які бажають допомогти відродитися цьому стадіону, то ми, мешканці, лише підтримуємо цю ініціативу. Тому що стадіон має бути спортивною спорудою, яка призначена саме для спортивних змагань, для спортивних тренувань.
Молодь, у свою чергу, також погоджується зі старшим поколінням. Підлітки житлового масиву Придніпровськ виступають за реконструкцію, адже після неї вони зможуть займатися на стадіоні улюбленими спортивними захопленнями.
Было баскетбольное поле, приходили бы, играли бы здесь. Вот. Было бы удобно, что не надо ездить в город, там, то есть ближе к дому хотелось бы.
Цим хтось повинен займатися, брати на себе якусь невелику відповідальність, щоб було якось це угрупування.
На даний момент «Авангард» перебуває на балансі міста. Однак у зв'язку з воєнним станом, згідно постанови номер 590 Кабміну України, влада поки не може проводити тут глобальну реконструкцію. І дорослі, і юні жителі Придніпровська розуміють, стадіону потрібна надійна людина, яка змогла би відновити цей спортивний простір. Саме тому люди організували збирання підписів на підтримку ремонту стадіону на гроші приватного інвестора.
Зараз в нас з'являються такі шанси на інвесторські гроші для того, щоб наші діти займалися, тренувалися, щоб ми, дорослі, вже займалися і відроджували культуру, спортивну культуру. Так, і дуже-дуже нам заважають люди такого плану, як от були на Перемозі, коли набережну перенесли одну з другої, теж нам заважають зробити це. І дуже погано, тому що не всі задіяні, не всі так палають отим вогнем для подальшого життя нашого стадіону.
Хочу сказати цим псевдо вот эти активісти, які бучу це піднімають, якщо хочуть, щоб відродили за гроші народні, як кажуть вони, да, немає грошей, не буде і нікому цей бюджет поки що наповнювати, тому що знайдеться якийсь інвестор, хай займається, хай робить, і будемо ми займатися, будемо допомагати, як зможемо громадою, все зробимо і буде стадіон цей жити та процвітати.
Мешканці Придніпровська мріють знайти відповідального інвестора, адже розуміють, що саме він допоможе відновити стадіон, відбудувати простір для дітей, матусь, спортсменів та просто небайдужих людей, а
Вперше 5 музеїв об'єдналися у єдиний екскурсійний маршрут. У ніч музеїв 20 травня, придбавши лише один квиток, дніпряни та гості міста мали змогу відвідати аж півдесятка закладів. Через обмеження, пов'язані з воєнним часом, цей захід відбувався з 17 до 22 години. З одного до іншого музею екскурсантів перевозили спеціальним транспортом, в якому працювали гіди. На екскурсантів очікували захоплюючі театралізовані перформанси, незвичні музейні дійства та цікаві екскурсії. Як це було, дивіться далі.
А те, що риси характеру пана Щербакова були не самого аристократичного пошибу.
Історія будинку губернатора. Саме така тема першої з п'яти екскурсій під час ночі музеїв. Єлизавета на такому заході вперше. Вже на першій локації зрозуміла, що на неї чекає не просто розповідь, а цілий перформанс.
Цікаво. Я очікувала, що ми просто походимо і подивимося експозиції, а виявилася ціла вистава. Ну, дізнатися про історію цього будинку, це було цікаво, я хотіла це дізнатися.
Кожен музей підготував свою унікальну програму.
Кожна зала музею перетворилась на окрему епоху, в якій оживають історичні персонажі і володарі, господарі цього будинку, орендарі цього будинку, просто люди, які в ньому перебували в цей період.
Кожна зала насичена і цікавими фактами, і гумором, звичайно. Ми вдячні і акторам театру ляльок, які допомагають нам у цьому історичному перформансі.
Вперше п'ять великих музеїв міста об'єдналися у єдиний маршрут. Музей історії Дніпра, музей Вадима Сідура, Дніпровський художній музей, меморіальний будинок-музей імені Дмитра Івановича Яворницького, Дніпровський технічний музей машини часу.
Ми об'єдналися ще на початку 2022 року. Ми працювали в волонтерських центрах, ми працювали з переселенцями. І ось сьогодні квінтесенція цього єднання – Ніч музеїв.
Між музеями курсував транспорт з гідом всередині. Підготовка тривала більше місяця. Квитки на захід дніпряни розкупили за тиждень.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Протягом доби оброблено 43 звернення дніпрян, повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан. Повідомлення від містян надходили до телеграм-чату Корбана, на пошту та на гарячу лінію штабу взаємодопомоги. До якнайшвидшого вирішення всіх питань, з якими звертаються дніпряни, залучені усі служби мерії Дніпра на чолі з міським головою Борисом Філатовим. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. З'явилися проблеми комунального характеру. Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І за добу до Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф надійшло 475 викликів. У Дніпрі за минулу добу на світ з'явилося 18 дітей, 14 дівчаток та 4 хлопчики. Двох немовлят народили жінки-переселенки. І традиційно поспілкуємося з черговим по місту. Сьогодні до нас завітав Костянтин Цепенніков, заступник міського голови Дніпра з питань цифрової трансформації. Вітаю.
Доброго дня.
І спочатку хочу та голодоморів, які приносили на нашу землю ворожі режими. Що можете сказати з приводу цього дня нашим глядачам?
Ну, ви знаєте, і наша країна, і наш народ постійно на собі витримував таку біду, такі негаразди, м'яко кажучи. Це і Голодомор, це і Друга світова війна, і це і радянський режим, і сьогодні в нас іде в країні війна. І я хочу сказати, що за всі ці, скажімо так, події український народ, він вижив, він є і сьогодні, і я впевнений, що і сьогоднішня війна так рано чи пізно, я думаю, що рано вже закінчиться і нашою перемогою, і Україна буде жити і квітнути і надалі. Тому
Дійсно переживемо і продовжимо працювати.
і переможемо.
Так, і до вашого чергування. Розкажіть, де були сьогодні?
Сьогодні я відвідав один із наших багатоквартирних будинків. Мета була переконатись, як в цьому будинку облаштовані інтернет-комунікації. Тобто в цей будинок заходить 4 інтернет-провайдери. І зрозуміло, що те, як прокладені ці мережі внутрі будинку, залежить, як виглядає взагалі всередині під'їзду цей будинок і як взагалі це все працює. Чому? Тому що дійсно в місті є проблема, і мешканці звертаються до нас, бо в багатьох домах, будівлях всі ці мережі, вони якось зайшли, розкидані, розбросані, воно висить, валяється, і ну, це і зіпсує і зовнішній вигляд, і дійсно воно так не повинно бути. То, що я сьогодні побачив, це вже такий європейський підхід, бо забудовник ще на етапі забудови в проєкті вже закладає, як буде заходити ті чи інші комунікації, інтернет-провайдери, і далі як воно буде розподілятися по будівлі. Тому це, я вважаю, то, що сьогодні побачив, це такий дуже якісний приклад, як воно повинно бути. Ніяких воздушок, там, як кажуть, ні. Все це зайшло, акуратненько розійшлося і все. І ще дуже така велика, то, що я побачив, це ОСББ. І вже власники цього будинку, вони вже саме коригують ті чи інші відносини з інтернет-провайдером. Якщо є якесь питання до того чи іншого інтернет-провайдера, вони можуть вже поставити йому питання. Тобто щось, ну, устраніть щось якусь негаразд, і тоді ми чи відключимо вас, чи працюйте. Тому от це дуже важливо, щоб було у кожному будинку ОСББ, бо це зразу наводить лад, і всі розуміють, що тут є господарі.
А взагалі, яка ситуація по місту із впорядкованістю інтернет-комунікацій у житлових будинках?
Ну от там, де є ОСББ і там, де закладалося на етапі проєкту іменно комунікація в будинок, там все є, те, що я бачив сьогодні і раніше, там все, в цьому все в порядку. Там, де ще будівлі, скажімо, там, тих часів чи нема ОСББ, там ще є питання. Мешканці намагаються самі якось впоратися з цією ситуацією, але якщо є ОСББ, є председатель цього, то вже краще це робити. Ну, звісно, що вже якщо в проєкті цього нема, то нема, то тільки працювати з інтернет-провайдерами, щоб вони якось це зробили. Ну, це питання. Ми працюємо над цим питанням постійно, і наш департамент благоустрою, і ми там допомагаємо якось. Тому це воно у нас на часі, як то кажуть.
Тобто висновок вашого сьогоднішнього візиту – це все ж таки створювати ОСББ.
ОСББ і в нових будівлях закладати в проєкті вже, як буде заходити комунікація в цей будинок. Так.
Зрозуміло, ще хочу поговорити про реєстр соціальних послуг Дніпра. Розкажіть, як він працює сьогодні та які плани на майбутнє.
Ну, скажімо так, це одна така цеглинка в цьому нашому великому проєкті, як автоматизована система взаємодії виконавчих органів з громадянами. І сьогодні соціальний реєстр, він працює в тестовому режимі. Тобто ми зараз в трьох наших центрах соцзахисту встановили цей реєстр, оператори в цих реєстрах працюють з їх, наповнюють його. І в майбутньому, після того, як він буде з'єднаний з реєстром державним, то він може вже надавати повний перелік тих услуг, які є сьогодні в державі.
Щодо інших планів міста у напрямку цифрової трансформації на поточний рік, чим можете поділитися?
Ну, перше, в нас ми плануємо оновити наш кабінет мешканця. Це новий дизайн, більш зручний інтерфейс для наших мешканців. Це по-перше. По-друге, ми зараз працюємо над нашим мобільним додатком «Дніпро», який в себе, в якому будуть всі наші електронні послуги. Це мобільний додаток, як ви можете знайти і по любому сервісу отримати ту чи іншу послугу. Це дві таких наших, два великих проекти на найближчий час.
Чекатимемо втілення. І таке питання, як місто сьогодні співпрацює з Міністерством трансформації України?
Ну, ми, скажімо, в плотному контакті постійно. Основне в нас, те, що ми зробили, ми прийняли участь в цифровому рейтингу України, який був під під патронатом Мінцифри. І Дніпропетровщина, місто зайняло перше місце. Тобто це такий рейтинг, який все включає там і інтернет-доступ, мобільний доступ, розвиток електронних послуг. Тобто і в цьому цей рейтинг показав, що, в принципі, те, що ті KPI, які виставляє там сьогодні Мінцифра, ми майже всі виконали. Є у нас декілька питань там, стосовно там електронного журналу, це наша LMS-програма, але ж, ну, це, я б сказав би, це основне на сьогоднішній час. Але ж ми постійно в контакті і шукаємо, які знайти такі точки для того, щоб розвивати наше таке співробітництво.
Які ще відзнаки місто отримало за успіх у розвитку цифрової сфери?
Ми плідно співпрацюємо з фондом «Східна Європа» за підтримки Швейцарії. Це у них є така програма ІГАП, електронне самоврядування, і отримали таку відзнаку, як цифрова громада. Там два є показники: це прозорість, відкритість і розвиток електронних сервісів. То це теж для нас так було дуже, дуже приємно.
А чи ведеться сьогодні співпраця з міжнародними цифровими корпораціями?
Так, сьогодні в нас такий перший наш такий досвід – це компанія Google. Ми закупили десь напряму 500 аккаунтів для нас, зекономили десь 2,5 мільйони гривень. Це такий перший наш досвід. І найближчим часом у нас буде така Zoom-зустріч з відомою американською компанією Esri. Це лідер на ринку геоінформаційних систем. І будемо тільки, тільки нарощувати. Бо сьогодні ми вже підійшли до того, до війни це було зрозуміло, але зараз ну, це питання дуже таке для нас критичне. Ця геоінформаційна система дозволить нам оцифрувати те, що знаходиться під землею, я маю на увазі комунікації, те, що є, те, що на землі, земельні ділянки, і те, що над землею. Тобто, і тому мешканці можуть вже там не бігти кудись, щось отримувати, якусь там п'ятисотку, ну я так вже спрощено, а вже маючи цю платформу, ви можете все це онлайн зробити, замовити, оплатити, все це дуже зручно. То це друга наша така буде такий досвід спілкування. Подивимось, до чого це призведе. Це потенційний наш такий, можливо, партнер. Ну, будемо вивчати.
Торкнулися вже сьогодні трохи є Дніпро, так, щодо діяльності комунального підприємства цього, які проекти були впроваджені за останній час? Поділіться.
Ну, от у нас було десь 11 травня була перша така зустріч з вкладачами і наших вузів і других навчальних закладів. Ми запустили платформу «Обирай своє майбутнє». Вона дозволить, на цій платформі буде інформація по всіх навчальних закладах, вищих, ліцеїв тощо. І наші мешканці завдяки цій платформі можуть для себе просто отримати інформацію по любому навчальному закладу. Хто, що, як, що, які обрати предмети, факультети, тобто така повна інформація взагалі. Це одна частина. І також ми працюємо сьогодні над платформою для працівників, для роботодавців міста, де ви могли би отримати інформацію, які є вакантні місця в нашому місті. Це щось на кшталт Work.ua, але ж трошки буде там інший підхід.
Зрозуміло, дуже вам дякую. Дякую, що завітали до нас сьогодні і за корисну інформацію.
Дякую вам.
Нагадаю, у студії в гостях був Костянтин Цепенніков, заступник міського голови Дніпра з питань цифрової трансформації. А наш випуск завершено. Підписуйтеся на канал Дніпро ТВ і наші спецпроекти, QR-код на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зник з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Я ж з вами прощаюся. До зустрічі у наступних випусках новин.